Друзі, хочете новину? Я розпочала знову вивчати італійську мову. Це мені дуже подобається. Для чого? Просто так, просто для себе. Мені дуже це імпонує. Я полюбила цю мову ще поки ми жили в цій країні, тому зараз в мене є ось такий зошит А4, до речі, який я привезла з Італії з собою. І я думала, що буду вести свої предмети з універу, але в нас все в електронному вигляді, тому саме таким чином я тепер вивчаю мову. В мене є додаток, зараз вам про все покажу. А я тут пишу слова, речення, тут є діалоги, виділяю слова, які саме мені зараз треба були, і тут уже є в мене декілька тем. Якщо ви побачите, тут вже дуже багато чого написано, списано, і ось майже до цього моменту зараз в мене вже ось зошит, він дуже такий наповнений, я б сказала, все виділено, все я тут оформлюю і намагаюся перекладати для того, щоб все це запам'ятовувати. Також я проходжу деякі відеоуроки. У мене для цього спеціальні просто аркуші А4, я тут записую якісь уроки, лекції, слова просто і виписую речення. Це типу італійська мова до автоматизму. Раніше таке ще я проходила, і ось в мене є ще й така штучка італійська до автоматизму. Мені дуже подобається зараз, я пройшла 4 уроки, вони по півгодини десь ідуть, і все це виділяю собі, пишу, виписую слова, і це дуже-дуже класна, продуктивна дія. У мене немає там якоїсь прям мети, мрії жити в Італії чи розмовляти італійською, там, не знаю, з іноземцями. А загалом це для більше свого саморозвитку, плюс я не хочу втрачати знання, які я вже маю. Тобто я розумію італійську трохи, я дуже активно зараз взагалі, в принципі, вивчаю різні слова. Покажу вам YouTube канал, якщо вам цікаво, до речі, яким чином взагалі я вивчаю цю мову, що для цього роблю, які ресурси я використовую, то я буду дуже-дуже рада з вами поділитися, тому що це дійсно дуже цікава тема. Я дуже багато інформації всякої пошукала і знайшла дійсно таку систему, яка працює саме для мене. І я намагаюся цій системі слідувати, можу з вами поділитися в наступних відео. В мене є на телефоні ще окремо створена папка для того, щоб вивчати саме мову. Тут є додатки, тут перекладач, звичайно, і є додатки для вивчення саме італійської. Тому, якщо вам цікаво, я можу більше детальніше розказати про це вже в наступних відео, щоб ви також могли вивчати цю мову.
Precisei sair pra poder voltar.
Ver o tempo bem fechar.
Знаєте, я, мабуть, прихильник тої системи, коли треба все робити поступово. І якщо ви думаєте, що ви будете займатися якоюсь справою десь там одну годину на тиждень, і ви досягнете класного результату, то ні, так ніколи не буде, так не буває, тому що будь-яка справа, вона дійсно вимагає витрат вашого часу, і краще, якщо це буде поступово. Тобто, наприклад, краще займатися по 20 хвилин кожного дня, аніж в один день займатися, наприклад, 2 години. Це буде набагато продуктивніше, тому що наш мозок не встигає обробляти всю інформацію. І ви все те, що ви вивчили, воно просто забувається. І насправді так працює майже з усім. З вивченням мови, з навчанням там в університеті, запам'ятовуванням віршів і так далі. Де б ви не вчилися, що б ви не робили, все варто робити поступово. Тож лише поступові кроки та дії приведуть вас до бажаного результату. Згадайте себе будь-який там спорт, яким ви займалися. Наприклад, це танці. І якщо у вас не виходить з першого разу, а у вас не виходить з першого разу, я це кажу на собі, перевірено вже досвідом, а ви намагаєтеся робити, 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 падати, вставати, щось заново робити, створювати і намагаєтеся дойти до результату, який від вас вимагається, який ви вимагаєте самі від себе. Так і в будь-якій діяльності. Якщо у вас щось не виходить з першого разу, це обов'язково має вийти з 10-го, з 15-го, з 20-го, але для цього треба систематично працювати над собою для того, щоб щось вийшло. Ви ж не кидаєте на півдорозі, наприклад, свій спорт, якщо у вас не вийшло щось з першого разу. Ні. Ви намагаєтеся далі, далі йти. І так в будь-якій діяльності. Якщо у вас не запам'ятовується текст з першого разу, якщо ви не зрозуміли матеріал з першого разу, то це не означає, що ви взагалі його не зрозумієте. Вам просто треба час на це і декілька разів повторити одну й ту саму монотонну дію. Так само, як і в спорті. Все взаємопов'язано.
Pra ver o dia
І так, зараз я хочу зробити невеличку реорганізацію своєї шафи, тому що там накопичилось доволі багато речей, які просто отаким чином складені. Тобто, взагалі, дуже так не кращим чином, я думаю, і не так зручно, як би мені хотілося. Тому зараз я буду цим займатися, витягнемо звідси всі речі і будемо все це перебирати і побачимо, щоб це все розкласти по поличкам так, як це необхідно, і як буде зручніше користуватися, тому що дійсно порядок у своєму просторі наводити доволі необхідно, і робити це разово в якийсь період буде доволі непогана ідея, щоб підтримувати таку чистоту і якийсь баланс, мабуть, у себе в голові і між тим, що знаходиться у нас в нашому полі зору. Зараз це виглядає приблизно ось таким чином, там позаду є якась постільна білизна, тут просто все отак вкупу, і тут також все вкупу просто складено, тут і джинси, і кофти, все навалено, тому хочу це все зараз розібрати і вже зробити щось більш-менш нормальне.
clarear.
Pra ver o céu no azul do mar. Precisei perder.
Насправді я люблю робити якісь там прибирання, щось реорганізовувати в своєму просторі для того, щоб це виглядало більш-менш зручно, нормально, але інколи на це не вистачає часу, а інколи не вистачає бажання. Тому, в принципі, зйомка відео цього вона послугувала тим, щоб я зараз це все зробила і зробила це якнайбільш швидше, щоб показати вам це і, в принципі, розібрати свою шафу вже нарешті. Якщо говорити про цей відділ, то тут, в принципі, в мене з цієї сторони завжди якийсь там верхній одяг, а ось тут вже пішли там якісь кофтинки, рубашки, тут у мене якраз сукні, і ось саме ось ця вся частина, це, мабуть, сукні, а ось тут у мене якийсь там легкий одяг, типу рубашечок, таких блузок і так далі. Тут завжди верхній, тому тут навіть прибирати особливо немає чого, тут завжди більш-менш стабільний порядок, тому все класно, все good. Ось цей куточок, він в мене майже завжди такий більш стабільний, тут завжди стоять мої дві валізи, тут є купа ведмедиків, новорічна атмосфера, до речі, ще досі тут у мене тримається, і там у мене завжди валяється моя скакалка, яка чекає весни, щоб я могла стрибати на вулиці, і завжди тут стоїть моя така трояндочка, і в принципі цей куточок виглядає більш таким, ну, не знаю, більш просто стабільним, тут немає чого там прибирати, особливо підлогу миєш і все чудово, тому він такий більш пустий, хочу сюди ще щось зробити, але я думаю, що це вже буде занадто багато всього, і більш така прозора і нормальна стіна мені подобається набагато більше, ніж з якимись там малюночками. Тому ось так, зараз треба ще полити квіточку, буде все чудово. І так, зараз у нас вже десь п'ята вечора, я зараз хочу повчити трошки італійську мову, розкажу вам, який додаток я використовую, тому зараз я швидесенько його знайду і будемо з вами починати наше навчання. Десь хвилин 30, мабуть, я виділяю на те, щоб повчити цю мову, виписати нові слова, повторити те, що я вже пройшла, і загалом мені цього, в принципі, доволі так вистачає. Зараз я вам покажу, який саме додаток я використовую.
Call me when you're free and we can start our own party. So let's go live it up like it's 1999. My kind of party, no drinking, just conversations and thinking. I like to know what you're thinking, but I'm kinda shy, I don't look it. I saw the chance and I took it, and I'm not looking back. Living in a hazy world, I just can't
Disegnare – малювати, disegna – вона малює. Cerchio – коло. Disegna un cerchio – вона малює коло. Rettangolo – прямокутник. La piscina è un rettangolo. Carta. Questo è un pezzo di carta circolare. Bianco. Questo è un rettangolo bianco di carta.
control the way you make me dance in the room like nobody's watching, no, just our bodies, you and me. When the night is over, say you just can't control the way you feel with me. But I
Взагалі зараз я вивчаю нові слова, створюю з ним речення, намагаюся якось їх прочитати та перекласти. І цей додаток мені в цьому дуже допомагає, тому що там є вже готові речення з словами, типу як їх можна правильно вживати. І це дійсно дуже-дуже така класна практика. Ви одразу бачите, яким чином ви можете використати дане слово і вже якби його змінюєте, як вам треба, в будь-якому вашому реченні можете підставляти його куди завгодно. І ще коли є діалоги, то це взагалі дуже класно, тому що ви дійсно бачите, в яких ситуаціях воно використовується.
somebody else is on your mind while you're still on mine. Tell me everything, like how she makes
Наступний день розпочався з навчання. Зазвичай воно починається десь о 8 годині ранку, і так, ми навчаємося зараз дистанційно, тому десь о 12 годині я вже закінчую навчатись.
my kind of party, no drinking, just conversations and thinking. I like
Дивіться, яка краса, у нас там сніжочок сиплеться, ще такий він мілкий, якщо бачите, трошки йде. І за ніч скільки снігу що випало, дуже прикольно.
looking back. Living in a hazy world, I just can't control
Хотіла показати вам новий манікюр. Вчора робила ось такі класні нігтики, дуже красиві вийшли. І вони такі більш такі френч. От така краса.
the way you make me dance in the room like nobody's watching, no, just our bodies, you and me. And when the night is over, say you
Не забувайте, що окрім буденних справ існують ще ті, які дарують вам посмішку та позитивний настрій. Тож не забувайте про це і, звичайно, що бажаю вам гарного настрою і насолоджуватися цим весняним сонечком. Побачимося в наступному відео!